В одному із торгових центрів Рівного вже вдруге влаштували свято для дітей полеглих захисників України. Благодійна організація «Фонд Віктора Шакирзяна» організувала дитяче свято для тих, хто втратив батьків на війні. Так дітвора мала можливість безкоштовно повеселитися у дитячому розважальному центрі. Як зазначає керівник торгово-розважального центру Тарас Максименко, планують організовувати такі заходи на постійній основі.
Справа дуже потрібна, і ми її будемо продовжувати з ініціативою Віктора Шакирзяна. Є розуміння і дитячого розважального центру, і товариства HAPPY.MALL, що справа потрібна і буде тривати і надалі.
За словами однієї з матерів, що була присутня на заході, подібні ініціативи не лише згуртовують дітей, але й також є корисними для дорослих.
Ініціатива є дуже важливою, дуже потрібною. Дітям є можливість відволіктися від тих реалій складних, які в нас зараз склались на наш час, і взагалі від тих сімейних проблем. Нам є можливість поспілкуватися із представниками влади, вирішити наші певні питання, задати питання, ті, які нас хвилюють і турбують. Звичайно, що це важлива ініціатива.
Самі ж дітки не приховують позитивних емоцій. З захопленням стрибають на батутній арені, розважаються в комп'ютерних іграх, бавляться в лабіринтах та гарно проводять час. Та кажуть, що із задоволенням завітають на такий захід знову. Станіслав Мокляк, Вікторія Петренко, Богдан Корбяк, телеканал ITV Media Group.